Головною метою противника залишається захоплення усієї території нашої країни, знищення державності України. Противник, не досягнувши стратегічних цілей операції в дві тисячі двадцять другому році, прийняв рішення щодо ведення війни на виснаження. Загалом режим Путіна прагне виграти час, розраховуючись на виснаження української економіки і сил оборони в цілому, на зниження підтримки України країнами, що не байдужі до кривавих амбіцій Кремля. Прогнозується, що в найближчий час противник буде намагатись вийти на адміністративні кордони Донецької області, а в подальшому може активізувати свої дії щодо захоплення лівобережної частини Запорізької області. Для знищення критичної, насамперед енергетичної інфраструктури України Кремль і надалі буде наносити ракетно-авіаційні удари по об'єктах на всю глибину території нашої держави. Їх інтенсивність буде залежати від спроможності російського оборонно-промислового комплексу забезпечити національні збройні сили засобами високоточного ураження великої та середньої дальності. Крім того, на це буде впливати спроможності Ірану щодо експорту до Росії ракет та ударних безпілотних літальних апаратів.